Зустріла осінь. Я була свята і чиста, як роса блищить на сонці. Я з росиночків намисто нанизала нашій доньці, у любистку день купала, ждала літа у погоді. Я не знала, я не знала, що життя прийде в незгоді. Я хотіла йти додому, щось варити, прати, шити. Я хотіла будні втому, в них турботи залишити. Йшла туди, бо не змінилась спрага десь домівку мати. Я прийшла, я закрутилась. Я пішла, порожньо в хаті. Як я хотіла долюбити посеред кетягів калини, як я хотіла не винити тебе у тім, що в чомусь винний, як я хотіла сонцем стати і пташкою в співочім полі, як я хотіла долітати перлинкою в піснях та в горі, як я хотіла долюбити, тебе хотіла я доснити. Я вірші читала, а ти їх не слухав, я пісню співала, промчала повз вуха, любити хотіла, а ти лиш на слові. Кохання бриніло, а ти відмовив. Я осінь зустріла в п'янкім падолисті, зустріла і згубила в багрянім намисті.